Загроза наступу з Білорусі зростає, заявив під час брифінгу заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. Посилюється агресивна риторика військово-політичного керівництва Росії та Білорусі, якою супроводжується розгортання регіонального угруповання військ так званої «Союзної держави». Загроза відновлення Збройними силами Російської Федерації наступу на північному фронті зростає, сказав він. За словами Громова, Росія може спробувати відрізати західні області від решти території, щоб розірвати постачання озброєння Україні від країн-партнерів. Між тим, Росія все ж збирає сили на кордоні України та Білорусі. Це підтверджують знімки супутника, які публікує Радіо Свобода. Зокрема, збільшення військової техніки та військ ворога спостерігається на аеродромі Зябрівка, розташованому якраз біля нашого кордону. У Раді національної безпеки і оборони України розглядають загрозу підриву Каховської гідроелектростанції. Це підтвердив секретар Радбезу Олексій Данілов. Та він одразу зауважив, що такий вчинок призведе до того, що Крим залишиться без водопостачання з материкової України на роки. Питання водопостачання Криму для них важливе, і вони ставлять його на порядок денний як обов'язкову річ. Зокрема, в тих переговорах, які вони хотіли проводити, такий пункт є, зазначив Данілов. Інша справа, що вони можуть знищити існуючі там агрегати, які виробляють електроенергію для нашої країни. Це вони здатні зробити, і у нас є інформація про ці речі. Парламент Нідерландів підтримав створення в Гаазі спецтрибуналу для Росії, зазначив депутат Сьорд Вімер Сьордсма від партії Д-66. Більшість парламенту Нідерландів виступає за створення спеціального трибуналу для розгляду справи про агресію Росії проти України. Ми можемо і повинні притягнути Путіна до відповідальності. Росія змогла мобілізувати до 200 тисяч осіб із заявлених 300 тисяч, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, у Російській Федерації триває доукомплектування 107-го та формування 24-го регулярних та резервних полків та батальйонів з загальною чисельністю близько 146 тисяч людей. До 45 батальйонних тактичних груп для стримування наступу Збройних сил України на Херсонському напрямку, повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. Національний банк України дозволив українцям купувати безготівкову валюту за офіційним курсом. Регулятор назвав такий крок додатковим інструментом для захисту гривневих заощаджень громадян від ризику курсових коливань. Українці з липня користуються іншим механізмом – послугою придбання безготівкової валюти з наступним її розміщенням на депозиті, що також по суті дозволяє купляти валюту за офіційним курсом.